Раїсі Миколаївні вісімдесят. Вона родом з Криму та переїхала на Херсонщину до села Антонівка, яке згодом стало зоною постійних обстрілів. Одного дня її будинку не стало, тож жінка жила у родичів, доки одного разу у неї не поцілив російський дрон. На щастя, лишилась жива та отримала травми.
Жила это самое в Киндийке, там Киндийку разбили, я прийшла в хату э, сина на двадцать девятой Восточной, а там транспорт не ходив, и надо было пять километров ходить до, до рынка скупляться. Вот я піду скуплюся, приїду до нас пять километров, десять километров туда-сюда. И так каждую неделю. Вот. И четвертый раз я шла, вот дивлюсь, вроде нічого немає, і підходила вже до самого бомбоубежища. Глянула, вроде його не видно, а я ще плохо слышу. А він тут, как тут меня, возле самого бомбоубежища, не успела зайти, уже в бомбоубежище, і він мене там прямо. І тут, тут три дирки було, три железяки викинули, і рука. Рука по руки ударив, рука розбита, кров тече. О. Я телепаю, вийшла, нікого нема, кричу, кричу, нікого немає. Думаю, ну що робити? Ну, рука тече, кров стеку і все. Когда вышла женщина, каже, я сейчас позову мужчину. Мужчина пришел, тоже бомбоубежище. Вызвали полицию. Скорая не приезжала. Полиция приехала, меня забрала в больницу. И в больницу то сшила одну операцию, вот, потом вот эту другую, э, проволоки выкинули. А тут у меня проволока, две проволоки. Эта рука тяжелая, и вот это все оставшуюся жизнь болит. Днем как днем, а ночью беспокоит.
Окрім руки, має пані Раїса глибокі сліди від дрона на нозі. Розповідає, через близькість Херсона до лінії фронту росіяни прицільно полюють дронами на живих людей.
На что хочешь. На автобус, на троллейбус, на машины, на велосипедистов. Во-первых, транспорт не ходил, а люди что идут? И в больницу, и как его, на почту, и скупиться, и все. А транспорт не ходит, а дроны летают, это они уничтожают. И машины уничтожают. И вот я попала в больницу с рукой. Там весь этаж был завален людей ногами. Вот это люди на ноги, все. Делают людей калеками. В основном мужчины ноги, ноги. Они и по машинам, и по велосипедам. Сколько бы ты ни лечился, все равно ты останешься калекой. Или будешь с палочкой ходить, или с костылями, такие дела.
Зараз жінка живе у прихистку для людей похилого віку «Ковчег», який з дві тисячі двадцять третього року відкрила греко-католицька громада з Балти. Він розміщений у селі Ракулове, що у Піщанській громаді на Одещині. Окрім неї, тут ще двадцять двоє літніх людей. Більшості повертатись нікуди. Домівки знищені або потрапили в окупацію. У притулку допомагають оформити документи, отримати довідку В П О чи купити необхідні речі. Найперша увага – здоров'ю, адже усі переселенці поважного віку.
Але в нас є соціальний працівник, який має медичну освіту. Рано вечір життєві показники вимірює, контролює прийом лікарів. Треба на консультацію до сімейних чи до вузьких спеціалістів, він дзвонить. Це в нас налагоджено з сімейною медициною, і швидка приїжджає, як треба. Ну, все в нас так. Далеко ми від лікарні, але в нас є свій транспорт, є машина Карітасу, і ми веземо по потребі людей у Балту в лікарню чи в сімейну медицину.